Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, Вкраїно моя, доброго ранку, рідний садочку, доброго ранку, всім миру й тепла. Доброго дня, діти! Сьогодні нас чекає цікаве заняття, і, як ви зрозуміли з картинки, це заняття з математики. І перше завдання, яке ми з вами виконаємо, це пригадаємо цифри і розставимо їх по порядку числовий ряд від 1 до 10. Я називатиму цифру, а ви маєте вказати пальчиком на цю цифру, і вона відразу буде ставати на своє місце на цій картинці, яка з'явилась перед вами. Ми будемо робити це від 1 до 10. Отож, розпочнемо. Я називаю цифру, а ви пальчиком, ніби чарівною паличкою, вказуєте на неї, і вона зачарована розміщається на своє місце в числовому ряді. 1. Шукаємо одиничку. Так. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Ви молодці! Ось такий числовий ряд від 1 до 10 у нас вийшов. Цифри ми з вами повторили, отож можемо продовжувати працювати далі. Виставляти цифри по порядку від 1 до 10 – це не так і складно. Набагато складніше порахувати і розставити цифри у зворотному напрямку від 10 до 1. Давайте спробуємо всі разом. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ми не начебто з вами спустилися з 10-го поверху на перший. Набагато складніше рахувати у зворотному напрямку. Але ми з вами справились і зробили це все разом. І тепер можемо з вами виконувати наступне завдання. Перед вами дві бджілки.
Бджілки носять мед у соти. Одна бджілка розставила номерки своїх сот, а інша цього не зробила, але ми обов'язково їй допоможемо. Зверніть, дітки, увагу на ті соти, які обведені червоним кружечком. Ми бачимо, що однієї соти є номер, це номер 2. А скажіть, будь ласка, який має бути попередній номер? Яку цифру ми поставимо перед цифрою 2? Треба просто повернутися назад, ніби з'їхати на ліфті з другого поверху на перший. Правильно, а перший поверх – це цифра 1. Вірно, дітки, значить, нам потрібно поставити цифру 1. Що ми зараз з вами і зробимо. Молодці, дітки! Продовжуємо далі. Зверніть увагу на соти, обведені червоним кружечком, і ми бачимо, що є номер 3. Відповідно, попередньою цифрою перед цифрою 3 буде... Правильно, дітки, буде цифра 2. Наступна сота. Думаємо уважно. Перед цифрою 4 цифра 3. Молодці! Продовжуємо далі. Думаємо уважно. Перед цифрою 5 – 4. Так. Наступна сота. Перед цифрою 6 у нас 5. Так. Перед цифрою 7 вірно, 6. Перед цифрою 8 7. Так. І останні соти перед цифрою 10. Правильно, 9. Молодці! Допомогли нашим бджілкам і пронумерували всі соти. Чудово! Тепер ви вмієте рахувати і у зворотному напрямку. А тепер я пропоную допомогти курчатку Твіті порахувати у зворотному напрямку. Перевіримо, чи правильно воно розставило цифри. Перевіряємо всі разом. 10, 9, 8. Загубило наше курча. Так. 7, 6, 5. Знову помилка. 4, 3, 2. Ох і курчатко. І 1. Бачите, дітки, яке курчатко неуважно. А ви побачили ті цифри, які воно пропустило? Подивимося. Так, молодці. Зараз, дітки, перед вами будуть з'являтися схожі завдання, і ви повинні самостійно визначити ті цифри, які забулося вставити наше курчатко. Це ви, дітки, робите самостійно. Отже, почали.
Дітки, ви сьогодні молодці, справилися всіма завданнями. Я всім бажаю гарного дня.